Дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас дуже класні харківські прикраси, більшість виробів в комплектах, дуже цікаві ефектні моделі, більш такі масивні. Хочу нагадати перед показом, що розміри каблучок під замовлення можна робити інші, або, можливо, вони навіть є в наявності у виробника і чекати довго не треба. Кого цікавить, пишіть і ми все з'ясуємо. Почати я хочу з ось такого цікавого сету з штучним хризопразом. Тут у нас каблучка у вісімнадцять з половиною розмірі, сережки такі ніжні і підвісочка цікава. Тут дуже цікавий колір у каміння, в принципі, коректно передається. Вага сережок п'ять двадцять чотири, застібка, такий акуратний на кожен день сет, каблучка три з половиною грами. Вартість на каблучку і сережки прописую. І підвіска вісім з половиною грам, ось таке вушко, можна жгутик додати. Розмір один і вісім на один і два сантиметри. Довжина з вушком п'ять сантиметрів. Розмір вставочок в цьому сеті один і вісім на один і два сантиметри. І вартість підвіски зазначаю. Далі ось такий цікавий сет з сітчатою штучною бірюзою, вісімнадцять з половиною розмір, каблучки в наявності. Я так подивилась на прикраси, у нас сьогодні такий синьо-зелений показ, багато буде такого кольору вставок. Камінчики такі бірюзового кольору з прожилками чорними. Вага сережок сім сімдесят п'ять, застібка на тоненьку середню мочку гарно будуть. Вага каблучки п'ять двадцять один, вставка півтора на два сантиметри. Вартість каблучка плюс сережки дві тисячі двісті тридцять гривень п'ятдесят п'ять доларів. Можна також розбити. І браслет, вага двадцять п'ять сорок, довжина двадцять з половиною, двадцять один з половиною сантиметр регулюється. Можна під замовлення зробити на меншу ручку, застібка карабін. Ось так на руці виглядає, і вартість браслету чотири тисячі п'ятдесят гривень сто доларів. А наступний сет, дівчата, з ось таким великим зеленим цирконієм, досить масивний, двадцятий розмір каблучки. Ще бачила цей сет з червоними камінчиками, також нереально красиво. А він такий, ну, досить габаритний, я зараз розкажу. Каблучка у вигляді печатки зроблена. Вага сережок вісімнадцять сімдесят два, застібка, довжина шість з половиною сантиметрів. У підвіски така сама довжина. А камінчик один і шість на два і два сантиметри. Вага каблучки дванадцять тридцять вісім. Назву вартість окремо, каблучка тисяча сімсот гривень сорок два долари. Сережки дві тисячі чотириста тридцять гривень шістдесят доларів. Так і підвіска вага дев'ять нуль два, ось таке вушко. Ціну зазначаю.
Далі, дівчата, комплект без каміння, я його називаю черепаха, така кодова назва. Є два комплекти вісімнадцять і дев'ятнадцять, інші розміри також можна замовити. Таке цікаве текстуроване срібло. Розмір ось цих овалів два і вісім на три і сім сантиметри. Підвіска довжина шість сантиметрів разом з вушком. Ось таке воно. Вага дев'ять грам у підвіски. Тепер по сережкам вага п'ятнадцять шістдесят, застібка. Дуже ефектно виглядає комплект, класний. А вага каблучки десять п'ятнадцять. Називаю вартість окремо, каблучка тисяча п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять доларів. Сережки тисяча триста вісімдесят гривень, тридцять чотири долари. І підвіска вісімсот десять гривень, двадцять доларів. Далі ось такий сет з імітацією червоного коралу, вісімнадцятий розмір в наявності. Насичений червоний класний колір. Вага сережок чотирнадцять з половиною грам, застібка. Довжина сережки шість з половиною сантиметрів. Розмір камінців сантиметр на півтора. Вартість каблучки тисяча двісті п'ятнадцять гривень, тридцять доларів. Габаритний розмір два і чотири на три сантиметри. Вартість сережок тисяча дев'ятсот сорок п'ять гривень, сорок вісім доларів. Так, і підвісочка вартість вісімсот п'ятдесят гривень, двадцять один долар. Так, тепер, дівчата, моховий агат, ось такий класний в комплекті, вісімнадцять з половиною розмір і браслетик. Дуже гарні камінчики. Хочу зауважити, що моховий агат, він в більшості випадків має ось таку нерівну поверхню через свою внутрішню структуру, його, ну, неможливо вишліфувати до ідеальної гладкості, ну, це рідко. Це не є дефектом, це таке каміння, бо колись в мене був випадок, сказали, що воно браковане. Я вважаю, що моховий агат – це такий витвір мистецтва, там просто окремий всесвіт всередині, подивіться. Вага сережок вісім тридцять один на англійській застібці. Каблучка п'ять вісімдесят п'ять. Довжина сережки три і сім сантиметри, каблучка півтора на один і вісім. Вартість за каблучкою сережки дві тисячі двадцять п'ять гривень, п'ятдесят доларів. Браслет, дівчата, двадцять три шістдесят два вага, довжина без регулювання дев'ятнадцять і п'ять сантиметрів. Під замовлення можна зробити або менше, або більше і додати ще подовжуючий ланцюжок для регулювання. Застібка тут карабін. Ось так гарно на руці. І вартість три тисячі триста двадцять гривень, вісімдесят два долари. А далі, дівчата, ось такий яскравий комплект з штучним опалом, дев'ятнадцять з половиною розмір. Переважає такий світло-зелений колір з такими жовто-гарячими відливами класними. Вага сережок вісім з половиною грам, застібка, хоча вставка і штучна, але дуже яскрава, красива.
Довжина сережки чотири сантиметри, в діаметрі прикраси два сантиметри. Вага каблучки шість грам і вартість комплекту дві тисячі чотириста сімдесят гривень шістдесят один долар. Далі, дівчата, є ось такий класний комплект з наногранатами. Це лабораторна вставочка, лабораторно вирощений гранат, це не цирконій. Такого досить великого діаметру, десь дев'ять міліметрів. Каблучка ось така широченька. Сережки вісім вісімдесят три, англійська застібка. Вага каблучки п'ять тринадцять, камінчики мають каратність. В принципі, в порівнянні з природнім гранатом я не бачу жодної різниці. Довжина сережки три з половиною сантиметри, вартість комплекту три тисячі шістсот сорок п'ять гривень дев'яносто доларів. Далі, дівчата, давно не дивились з вами ось цей такий досить незвичайний сет. У нього кодова назва така лампа Аладдіна. Ну, мені здається, вона на нього схожа. Є в мене три комплекти, два з них з лазуритом. Ось цей в дев'ятнадцятому розмірі. Покажу їх окремо, бо відрізняється трошки каміння. Він важкий, тут багато срібла. Каблучка вісімнадцять дев'яносто шість грам, сережки двадцять один грам на ось такій англійській застібці з заниженим штифтом. Роздивіться камінчики. Каблучка така над пальчиком височенька йде. Розмір камінчиків один і два на один і вісім сантиметра. Довжина сережки вісім сантиметрів і над пальчиком каблучка два сантиметри висота. Вартість пропишу окремо на каблучку сережки, вона буде актуальна і для наступних двох комплектів. Другий комплект також з лазуритом, тут вісімнадцять з половиною розмір, відрізняються камінчики за насиченістю, тут трошечки темніші, бачите? Ну, не сильно вони відрізняються, але все ж таки. За вагою, ціною все те саме. І, дівчата, третій комплект з рожевим кварцем, дуже також красивий, дев'ятнадцятий розмір каблучки. За вагою тут вийшли сережки дев'ятнадцять з половиною, каблучка сімнадцять шістдесят. Характеристики, ціна така сама. Далі, дівчата, дуже ось такий оригінальний комплект. Це в нас перли майорка під бірюзу, такий ніжний блакитний колір, сережки і підвіска. Дуже оригінально, погодьтеся. Довжина сережки сім і чотири сантиметри, підвіска вісім і три. По вазі підвіска дев'ять дев'яносто п'ять, ось таке подвійне вушко. Сережки вага одинадцять сорок чотири, англійська застібка. Вартість комплекту дві тисячі чотириста сімдесят гривень шістдесят один долар. Далі ось такий симпатичний сет без каміння є в дев'ятнадцятому розмірі, вага сережок десять вісімдесят два. Це, до речі, може бути як складова комплекту павутинка з минулої частини по цьому виробнику. На початку місяця вони були. Кого цікавить, подивіться. Там також вироби з ось такою павутинкою. Вони можуть між собою поєднуватись. Каблучка сім грам.
Довжина сережки чотири і три сантиметри. Вартість комплекту дві тисячі шістдесят п'ять гривень п'ятдесят один долар. І ще один сет дуже ефектний без каміння, я його називаю скат. дев'ятнадцятий розмір в наявності, навіть не можу вмістити на одній руці його. Дивіться, які сережки оригінальні. Вага в них двадцять один з половиною грам, застібка. І подивіться, яка розкішна модель каблучка. Вага тринадцять вісімдесят, розмір чотири з половиною на шість сантиметрів. Вартість називаю окремо, каблучка тисяча шістсот двадцять гривень, сорок доларів. І сережки довжина сім і вісім сантиметрів, вартість довжина сережки сім і вісім сантиметрів і вартість дві тисячі п'ятсот десять гривень шістдесят два долари. І, дівчата, останнє, що вам покажу, ось таку класну підвісочку з сердоліком, вага в неї тридцять два грами. Можна взяти жгутик до неї. Ціну зазначаю. Сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в першому коментарі, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!